Так, бачите ви цих спортсменів, лише четверо їх тут буде бігти. А перші троє з кожного забігу і двоє найкращих за часом, так само, як і у жінок. Ну, тут в першому забігу взагалі пощастило, в принципі, майже всі будуть бігти у фіналі, тому що наступний забіг у нас також лише 5 спортсменів. На кого тут увага? Ну, певно, що на Богдана Чорномаза, п'ята доріжка, і Данила Шаматрина в першу чергу. В принципі, ці спортсмени здаються такими основними лідерами, якщо не буде якихось сюрпризів. Данило Шаматрин – це брат Артема Шаматрина, який на даний момент є лідером.
І буде виступати в другому забігові сьогодні, власне, як і Олексій Касьянов.
Так.
Принаймні, у стартовому протоколі його прізвище вказане, і тому ми чекаємо нашого знаного багатоборця.
Так, стартували спортсмени.
Чистий старт.
Відразу ж Данило Шаматрин вийшов вперед. А от так, Богдан Чорномаз набігає Богдан, тому що якось зі старту він так трішки.
І останній бар'єр вдало дуже подолав Чорномаз, значно вдаліше, ніж Данило Шаматрин, і саме Богдан фінішує першим, але однозначно вони обидвоє будуть у фіналі, так само, як і Роман Супрун, який фінішував третім. А ось час Олексія Ніколенка будемо дивитися і порівнювати ядра 19:44. А на ваших екранах результати першого забігу на 110 метрів із бар'єрами. Богдан Чорномаз перший, 14:14, Данило Шаматрин справді другий, 14:21 і Роман Супрун 14:36, він третій. Троє цих спортсменів ми побачимо сьогодні ввечері у фіналі змагань у цьому виді.
Так, норматив на чемпіонат світу з бігу на 110 метрів з бар'єрами у чоловіків складає 13 секунд і 48 сотих. Ну, на сьогоднішній день складно виконати нашим спортсменам цей норматив, будемо відверті, але подивимося, можливо, все-таки Артем Шаматрин зможе це зробити. Нагадаємо, що рекорд України належить Сергію Демидюку. Він пробіг за 13:22 у фіналі чемпіонату світу в Осаці. Тобто, взагалі, пробігти в фіналі, встановити особистий рекорд – це дуже дорогого вартує, коштує, так, тому що там зовсім інша напруга і дуже часто спортсменам не вдається на таких вирішальних змаганнях показати високі результати, але так, у нас лише три спортсмени на старті, тобто, в принципі, всі три фіналісти, головне не зробити фальстарт.
Не вистачає у цьому виді зараз Сергія Копанайка, якось він асоціюється із 110 метрами з бар'єрами, коли чуєш про цей вид, його прізвище якось поневолі зараз згадується, так само, як і прізвище Шаматрина.
Бачите, Олексій Шаматрин, 419 номер. Пам'ятаємо ми, хто дивився. О, давай швиденько назвемо все-таки, хто біжить у нас. А то...
Так, давай. Третя доріжка Андрій. Андрія немає, перепрошую. Четверта доріжка Віктор Солянов, п'ята доріжка Артем Шаматрин і сьома доріжка Кирило Хоменко. До речі, всі три спортсмени представляють Київ, місто Київ.
Так, ну Артем, так, звичайно, починає набігати, тому що тут Артем беззаперечний лідер.
І головний претендент, певно, на чемпіонство.
Так. Тобто всі спортсмени, яких ви щойно побачили в півфіналах, у нас будуть бігти у фіналах. Ще я хотіла говорити про Шаматрина. Всі добре пам'ятаємо командний чемпіонат Європи в Лілі, коли спочатку зробив фальстарт один з його суперників, але спортсменів залишили на доріжках, а потім, коли зробив фальстарт, ніби як зробив Артем Шаматрин, його хотіли зняти з дистанції.
Буцімто. Так, а у нас розпочинається фінал з бігу на 110 метрів з бар'єрами у чоловіків.
О, так. Дуже видовищно. Шкода, що до нормативу складно буде дотягнутися хлопцям, але ми все ж таки віримо, сподіваємося, все може бути. Норматив для участі у чемпіонаті світу у нас 13:45. Ой, 48, перепрошую.
І я зараз представлю учасників. Олексій Ніколенко стартує по другій доріжці, третя доріжка Данило Шаматрин, четверта Богдан Чорномаз, п'ята Артем Шаматрин, шоста доріжка Кирило Хоменко, сьома Роман Супрун і восьма Віктор Солянов. Чотири киянина стартують у цьому забігові, четверта, п'ята, шоста та восьма доріжки. Представник Одещини, Дніпропетровщини та Харківщини. Артем Шаматрин, п'ята доріжка, вочевидь, він є фаворитом і головним претендентом на золото, але це спорт усіляке буває. Богдан Чорномаз поруч із ним по четвертій, по шостій Кирило Хоменко. В принципі, Шаматрин і один, і інший дуже вдало долають перші чотири бар'єри. Артем додає. І Артем фінішує таки... Ні, Артем фінішує другим.
Богдан Чорномаз.
Чорномаз.
Чорномаз, до речі, тренується у Сергія Копанайка.
Та почекаємо.
Та хто зна, це, до речі, я поспішив, тут треба дивитися і результати фотофінішу.
Хто у нас не фінішував, здається, хтось із спортсменів, так?
Ось бачите наслідки цього забігу. Зараз судді виправляють і готують.
А ти знаєш, є результати, такий Артем Шаматрин, так, 13.95, 13.96 Богдан Чорномаз.
А ось і є вони. Одна сота секунди. Вітаємо Артема Шаматрина із чемпіонством. Третій Олексій Ніколенко, 14.35.
Мені здається, що Богдана чи не особистий рекорд. Зараз я перевірю. Богдан в зимовому
Бронзова медаль висить на його шиї. Другим став Богдан Чорномаз, 13.96. І чемпіоном України з бігу на 110 метрів із бар'єрами став Артем Шаматрин, 13.95. Вітаємо переможця та призерів цих змагань. Також пам'ятне фото, посмішки на обличчях, все як потрібно.